Отож, панове, всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні я хочу підняти таку тему, як хвороби бджіл. В цілому тема дуже складна, дуже обширна, її не можна висвітлити в одному відео, в одній лекції. Це треба робити цілий цикл фільмів. Чому? Тому що хвороби бджіл – це дуже такі специфічні процеси, які відбуваються всередині вулика, всередині бджоли і навколо вулика. Викликаються вони різними чинниками від погоди до незнань пасічника. Коротше, дуже багато є причин. Хвороби переважно сезонні, тому що вони викликаються переважно в конкретних погодних умовах або в конкретних температурних умовах, але є й несезонні хвороби, інвазійні, є інфекційні хвороби. Тобто дуже-дуже величезна тема. Але я хочу зупинитися на самих таких ключових темах. Перше – це аскосфероз, друге – це нозематоз, третє – це вароатоз і четверте – це акарапідоз. На основних чотирьох напрямках. Почнемо, буду користуватися от такою от книжечкою «Бджільництво» Віктор Петрович Поліщук. Цю книжечку можна придбати у нас в магазині. Це, на мій погляд, настільна книжка для пасічників. Тут є базова інформація, яка необхідна при встановленні, навірно, що діагнозів, да? І не тільки діагнозів, а й встановленні того, як ви пасічникуєте, того, що ви робите, для чого ви пасічникуєте і навіщо взагалі воно вам. Тут є вся інформація, що потрібна вам на перший час так точно. Дивіться, нозематоз – це інвазійна хвороба, яка викликається збудником нозема, яка є в калові безпосередньо бджіл, прямій кишці. Ну, простіше кажучи, це пронос бджіл, нетримання в прямій кишці. Переважно це нетримання викликається саме в зимовий період, тому що бджоли вражаються падевим токсикозом, тобто потрапляє неякісний мед, який тяжко переробити для бджоли, і потім в результаті ми отримуємо нозематоз. Як він проявляється? Бджоли прямо в гнізді, ну, будемо казати так, як є, обсираються. Тому що бджоли, коли вони живуть нормально в штатному режимі, бджола в вулику ніколи не гадить. Чим це небезпечно? Ця спора ноземи може поширюватися по інших сім'ях на вашій пасіці. Якщо ви попрацювали з стамескою, пощищали, наприклад, той кал, і потім не продезінфікували або не обробили ту стамеску, воно може потрапити в інші сім'ї. І буде викликати у вас велику-велику проблему на пасіці. Отож, нозематоз – хвороба дорослих бджіл, <clears throat> і маток, збудник нозема бджолина, нозема апіс. Дивіться, бачите, хвороба ще й маток, тобто воно ще й на маток впливає. Поширена в природі, розмножується і живе в клітинах епітелію середньої кишки, спричинена порушеннями процесів травлення. При цьому з'являється пронос, що призводить до передчасної загибелі бджіл. Унаслідок цього сім'ї сильно ослабівають або повністю гинуть. Хвороба досить поширена і завдає значних економічних збитків. Найбільшою мірою вона виявляється наприкінці зимівлі і навесні. Сім'ї гинуть частіше в травні. Спори збудника потрапляють в організм з кормом, починають розвиватися в кишечнику, у клітинах епітелію збудника розмножується при температурі 25-23, 22-34 градуси Цельсія. Заражені бджоли неспокійні, виходять з льотків. До кінця зимівлі у бджіл може з'явитися пронос, у вуликах нагромаджується багато підмору. Можна читати ще дуже довго про цю хворобу, тому що тут приділено для неї багато уваги для цієї хвороби. Але що робити для того, щоб не було падевотоксикозу? Точніше, нозематозу. По-перше, треба, щоб бджоли зимували на якісному кормі. Це перше. Друге, якщо ви помітили щось подібне на дані симптоми, ви можете зробити наступне, щось дати бджолам вулик для покращення травлення. Це додають відвари полину, додають відвари чистотілу, додають, є різні препарати, які допомагають саме покращити травлення, і тоді можна цього уникнути. Це додається разом з сиропом. Тому <clears throat> за цим потрібно слідкувати. Ну, як правило, ви коли закормлюєте бджіл зиму, ви повинні зразу це попереджати, тобто відразу робити профілактику. Якщо ви цього не робите, результат буде таким, що ви вже побачите це, ну, по ситуації. Тут є список різних препаратів. Наприклад, використовують лікувальні препарати фумагілін, сульфамедизин, нозапіцит і сульфадиметоксин. Ну, складні назви, але дивіться, цих препаратів може вже й не бути в продажі, тому що рік випуску книжки 2001, тому може й не бути. В будь-якому випадку, коли обробляєте такими препаратами, завжди звертайте увагу на інструкцію і чітко слідкуйте вимогам інструкції. Так. Дивіться, тут є такий момент, я, наприклад, для своїх бджіл так роблю, для того, щоб покращити переробку цукрового сиропу, потрібно додати концентровану оцтову кислоту. Рекомендується для осінньої обробки запасних стільників, складених у герметизований ящик чи вулик на зиму.
Оцтова кислота, вона обробляється оцтовою кислотою для того, щоб міль відоцокувати, для того, щоб знезаражувати стільник. І можна додати оцет для покращення ферментації, розщеплення сахарози на глюкозу, фруктозу, саме безпосередньо в цукровий сироп. Це щодо нозематозу коротко і лаконічно. Ця проблема поширена, тому не допускайте. Переважно проблема ця виникає тому, що неякісні корми потрапляють в вулик, і бджоли зимують на чому попало. Далі. Акарапідоз. Акарапідоз. Часом я путаю, коли говорю людям акарапідоз з аскосферозом. Ну, типу, я розумію, яка різниця між хворобами, я добре їх ідентифікувати вмію в вулику, але проблема в тому, що <laughs> похожі назви. Тут все на атоз закінчується, так що... Що таке акарапідоз? Акарапідоз – це трахейний кліщ. Значить, хвороба дорослих бджіл викликається мікроскопічним кліщем Акарапіс вуді реніє. Ну, це так звана саме назва латинська. Паразитує в передніх грудинах трахей бджіл, де розмножується і живеться, проколюючи стінки і висмоктуючи гемолімфу. Ознаки хвороби виявляються не відразу. Ну, дивіться, коли той кліщ, дивіться, як він виглядає, цей кліщ. Ось так він виглядає, цей мікроскопічний кліщ. Ось такий його. Взагалі не похожий на кліща вароа. Він там нагромаджується, висмоктує гемолімфу, результат цього всього в бджіл не дорозвиваються крила, в бджіл не дорозвивається хоботок, бджоли не добре себе почувають, бджоли не можуть адекватно літати. Результат, як результат, сім'ї слабнуть. Сім'ї слабнуть, і на цьому ми отримуємо проблему скорочення бджолиної сім'ї. Все, акарапідоз нічого собі доброго не несе. Як його уникати? Або <clears throat> як робити профілактику вароатозу? Багато хто думає, що коли вони роблять профілактику, точніше акарапідозу, багато хто думає, що коли вони роблять профілактику вароатозу, то це і профілактика йде акарапідозу. Насправді дуже мало є препаратів, які мають таку комплексну дію на кліща вароа і на кліща акарапіс. Комплексну дію ми не отримуємо, тому потрібно щось робити. Потрібно зробити так, щоб препарат, якийсь препарат потрапив безпосередньо до бджіл всередину.
Американці дуже прикольно придумали. Я коли там працював, то вони що робили? Вони брали мурашину щавлеву кислоту, тільки не разом або по окремості, є пропорція відповідна, вони беруть цукровий сироп, мішають з мурашиною кислотою, яку вже розтопили перед цим в воді, і потім дають певні пропорції для бджіл, збризкують гніздо бджіл. Таким чином бджоли беруть цукровий сироп в себе всередину, в результаті ми отримуємо ефект. І тоді бджоли, ну це якби не лікує, але це дуже хорошо робить профілактику акарапідоза. І такої хвороби, як акарапідоз, я там на пасіці не бачив. Це доволі таки непоганий показник. Інші хвороби там бачив, акарапідоз не бачив. Тому це стосовно акарапідозу. Вароатоз викликається паразитом у бджолиних сім'ях кліщем вароа якобсоні. Дивіться, є якобсоні, є дистрактор. Всі ми того кліща бачили, ось так він виглядає. Оце Г-личинка, точніше самка, це самець. Бачите, які вони різні. Ось так виглядає воно маленьке. Коротше, що ці тварі роблять? Вони присмоктуються до бджіл і теж тягнуть з них гемолімфу. Результат: бджола знесилюється, гине. Таким чином уражаються великі сім'ї. Крім цього, вароа, якобсоні, дистрактор, ну дистрактор більш агресивний, він може паразитувати безпосередньо в розплоді. І за рахунок того, що вони паразитують в розплоді, ми отримуємо інші хвороби. Ну, як правило, це аскосфероз. Але аскосфероз викликається не так кліщами, як грибком. Ну, про аскосфероз зараз розкажу. Вароа. Коли вароа починає діяти, дивіться, коли вароа, основна задача, вони розвиваються прямо на личинках бджіл трутнів, переважно трутнів, тому що там більш концентрована гемолімфа, яка їм більш підходить для їжі. Тому один із спосіб боротьби то це вирізання трутнів або окремі будівні рамки, де іменно бджоли відбудовують трутневий стільник, і там концентрація основна кліща. Бджоли залишаються разом з нормальним розплодом чисті. Коли в сім'ї наступає безрозплодний період, його потрібно обробляти, як правило, це біпіном. Коли безрозплодний період. Цей період найбільш ефективна обробка від кліща. Бо коли є розплід, то ви тоді робите таку собі профілактику для того, щоб кліщ попадав з бджоли. Якщо ви відкрили вулик і ви вже бачите кліща безпосередньо на бджолі, це означає, що у вас вже сім'я конкретно закліщована. Це стосовно вароатозу, знову ж таки, коротко. Ну і останній, четвертий. Так, за нозематоз я сказав.
Це <clears throat> аскосфероз. Аскосфероз – це хвороба личинок. Вони стають такими муміфікованими. Явний признак цієї хвороби: ви відкриваєте вулик, дістаєте рамку з розплодом, і ви бачите личинок, які як камінчики випадають з стільника. Перше, друге, коли на дні вулика саме отакі от личинки, які як крейда. Да? Тобто все, це муміфіковані личинки. Приблизно ось так вони виглядають в чорно-білому форматі. Оце аскосфероз. Так, що ж нам пише книжка? Аскосфероз. Перицистимікоз, вапняний, крейдяний розплід. Викликається пліснявим грибком Аскосфера апіс. Уражає в першу чергу трутневий, а потім бджолиний розплід. У стадії личинок переважно 3-4 денного віку. Збудник може розвиватися й на лялечках. Коротше, по-різному, знову ж таки, тут відведена велика дуже, бачите, скільки відведено сторінка, навіть трохи більше, ніж сторінка, відведена стосовно аскосферозу. Це потужна хвороба. В мене на пасіці вона була, у вас на пасіці вона була, в більшій кількості пасік вона таке буває. Як з нею боротися? Дивіться, по-перше, треба взяти і чітко визначити, що аскосфероз. Друге, потрібно бджіл перетрусити. Один із самих ефективних методів – це перетрушування бджіл. Як це робиться? В бджіл витрушуєте на інші стільники, в новий вулик, те все забираєте і даєте нову матку. Стару забираєте, даєте нову і перевіряєте і цей. Таким чином можна виправити сім'ю. Знезаражується гніздо, якщо треба знезаразити, або якщо ви бачите тільки перші признаки, для того, щоб цей грибок вбити, звичайними протигрибковими засобами для ваших ніг. Ну, останній раз, коли я ідентифікував аскосфероз в товариша на пасіці, то я йому порадив скористатися так званим препаратом Декасан. Обробили гніздо і аскосфероз як рукою зняло. Далі наступний етап – це міняти матку. Таким чином можна сім'ї рятувати. Буває часом, що вже фатально, лучше ті сім'ї закурити і тільки не розтрушувати в плані по всій пасіці, бо тоді піде по всій пасіці той грибок. Лучше їх позбутися. Гріх на душу ви не візьмете, бо ви врятуєте остальних бджілок. Оце стосовно лікування і це стосовно того, що ми можемо самі такі головні на пасіці мати. Є ще гнильці, є ще різного роду там шкідники, які приповзають вулики там в плані ос, в плані токсикозів, в плані Різного роду грибків. Но це є ключові, це є базові, які ви повинні знати і ви повинні не допускати. Якщо вас конкретно цікавить якась хвороба, якесь питання, ви можете просто писати в коментарях: хочу от про цю хворобу велику серію. Тоді я зможу шукати десь на пасіках, вам наглядно показати і знімати вам такі ролики. Всім гарного дня! Підписуйтесь самі, підписуйте ваших дідусів, бабусів, давайте будемо розширювати формат нашого каналу. І підписуйтесь на основні ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Ну і на цей магазинчик, само собою, на наш інстаграм в описі під відео. Всім гарного дня і на все добре.